Бокані, новачки, які прийшли до команди влітку.
І нарешті розпочалася наша сьогоднішня гра. Поки що не дуже гучна.
Виникають такі труднощі. Бокані скидає на Велозу. Велозу ліворуч на Ленса. Ленс сам. У нього є варіанти. Пробиває Джермейн Ленс! 1-0! Це 1-0!
Після такого удару і Богуш вже не міг врятувати. Неймовірний постріл від Джермейна Ленса і від двох стійок. Так, м'яч залетів у ворота. 1-0 на користь київського «Динамо». Третій такий майже 100-відсотковий дуже гострий гольовий момент призвів все ж таки до голу київського «Динамо».
Ну, от був простір у Ленса для того, щоб підготувати цей удар. Дивіться.
Тут Сердюк дійсно не дуже щільно зіграв з Ленсом. Ось подивіться.
Ну,
Приблизно метр простору йому дав.
не давав він йому пройти, але дав пробити. Ну, а такому футболісту, як Ленс, це гравець, який грає в національній збірній Нідерландів. І діє дуже нестандартно, з гарною передачею, з гарним ударом. От він нам продемонстрував, чому такі шалені гроші за нього заплатив президент «Динамо» Ігор Суркіс.
Ну, зараз розігрався Ленс, відверто розігрався і в київському «Динамо». Пам'ятаєте ви про хет-трик у матчі проти Металурга Донецька.
Велозу. Велозу може пробивати, віддає передачу на Ярмоленко. Ярмоленко сам, це 2-0. 2-0 «Динамо» йде вперед.
Дуже технічно зіграв Андрій Ярмоленко у цьому епізоді, оцінив ситуацію, перекинув через Богуша. Ну і навряд чи можна звинувачувати Богуша в цьому епізоді. Вийшов на перехоплення, але ну, встигнути було важко. Ярмоленка залишили вільним на абсолютно ударній позиції. Дивимося на повторі. Подивіться,
Забули. Забули про Андрія Ярмоленка, і Олександр Романчук спостерігав, ви бачите, він набагато далі.
Романчук залишився ближче до атаки, а Рафаель перемкнутися на Ярмоленка не встиг у цій ситуації.
Ну і треба відзначати, наскільки тонко зараз команда Блохіна розіграла цей момент, довели до вірного, як говорять. Ніхто Ярмоленко особливо не заважав пробивати. Ну і майстерність Ярмоленка ми добре знаємо. Олег Блохін на ногах.